Менш ніж десять кілометрів до позиції біля Кліщіївки дійшли години за три, розповідає нацгвардієць Юрій на псевдо Шева про бойовий вихід. Далі сорок три дні відбиття штурмів та оборони. Через щільні обстріли бойові побратими не могли підійти на допомогу. Здатися навіть думки не було. Про те, що чисельна перевага на боці ворога, знаєш ще перед бойовим виходом, говорить Шева.
І оставалась одна наша позиція, вони нас штурмували. Вони ночі штурмові бригади заходили, по шість чоловік. І потім вже дійшло до того під конець, що йшли вже, вже днем напряму, йшли навіть, ну, не боячись, з, от, з прострелами і по два чоловіка з позиції. Тому що ну, це вже більше на психологічну давилося, що слухайте, та вас троє, ну що ви вже там, давайте виходьте сюди там, чи здавайтеся, ще щось. Та але ні, нічого, відстрелювалися. Так само і вночі заходила, там досить така заходила, я не знаю, там їхньої тої бригади заходила, така. Спідси заходили, шість чоловік, але так само там і осталися. Про полон навіть і мислі такої не було. Мисля або я виходжу, заходжу, виходжу, або я не виходжу.
Щоб пройти ту саму відстань, коли відходили з позицій, знадобилось чотири доби. Ворожий вогонь не вщухав. Протримались, вважає Юрій, завдяки взаємопідтримці та бойовому братерству.
Це у саму першу чергу, що це були побратими, які були рядом, які рядом, які так само були заряджені такі, такою самою енергією, такою, що от ми вийдемо, ми своє діло зробили, нам лишилося вийти і все. Ми вийдемо, там зустрінемось, поїмо пельмені, посидимо, от ми вийдемо. То воно взагалі так відчувається, ну, так це не можна передати. Ти виходиш з людиною звідти, це те саме, як вроді ти з ним родився, ну, близнецями, чи я знаю, там, отаке. То так, як не сорок три дні було, а як одним днем воно пройшло, отак. Я вийшов, кажу, яке сьогодні число.
У березні Шева підбив з гранатомету ворожий Б Т Р. Згодом прикривав вогнем з автомата бійців, які йшли на допомогу пораненим. Це дозволило врятувати чотирьох гвардійців. Коли до ворожих позицій менш ніж півсотні метрів, треба повсякчас бути напоготові, говорить Шева.
Сидиш, слухаєш, зверху ветка тріснула. Раз, два, ну, чуєш, ну, по, ну, схоже на шаги. Просто шаги. Ночі, да? Та дай кину гранатку на всякий случай. Кидаєш, а там на ранок дивишся, їх там шість лежить. Та там підходи дні від нас було це тридцять метрів не було, від нас їхні позиції були. Це ти постійно на тривож...
Постійно на усі, на оці, щоб ти їх бачив, щоб вони десь щось не це. Щоб... Бо то підлізли тридцять метрів, скільки тут треба? десять секунд.
Вдома на Юрія чекає велика родина – батьки, три сестри та брат. Коли добровольцем пішов до військкомату, батьків не попередив, щоб не хвилювалися.
Я був на роботі в охороні, це Львівська область, закінчив вахту і приїхав, одразу пішов в воєнкомат, сказав, от я на місці. То я в Львові іменно бачив, коли на вокзалі діти, жінки, отак на вокзалі в оцих палатках, тоді холодина така. Це їде та мама з дітьми на руках, блін, сидить на тому морозі, щоб виїхати на Польщу, тому що комусь якимось пі***м захотілося землі.
Маючи досвід антитерористичної операції, у Велику війну Юрій вдруге став на захист своєї родини та країни від російських окупантів.
Я не переношу їх, чесно кажу. Ну, не ми ж напали. Ну. І поки сюди все летіло, вони сиділи там собі, все норм у них. А зараз десь трошки починають скавчати, тому що, ну, чесно, буває, навіть хочеться зайти туди і повоювати на їхній території, щоб вони відчули, як це, як нам. От що вони відчули, коли біля їхніх будинків буде прилітати, коли біля у їхні будуть будинки заходити.
Гвардієць Юрій Шева нагороджений медаллю за відвагу в бою та відзнакою дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».